Так, це у нас екстрене включення. Всім привіт, хто дивиться. Значить, е, в нас Туксон, нестандартна робота. Машина ціла. Ну, на перший погляд ціла. Ніби не побита, нічого. Значить, яка є проблема? Цією машиною я займався десь місяця два назад. В людини була скарга, текла вода. Помиє, помиє машину або дощ. І на ковриках пасажир і водитель дуже багато було води. Постійно. <clears throat> Він до мене приїхав, спитав, чи я можу подивитися. Я ніби знайшов. Пускало е- біля лобового скла. Пускало в цих от місцях. Явно було видно, що пускає. Я попробую знайти відео, те, що я людині скидав. Попробую, я не пам'ятаю, чи воно в мене є, чи немає. Брав я тут під жабо. Тут нема нічого, воно звідси ніде не тече, показувати там нема смисла. Отут у нас внутрі, де капот кріпиться, де завіс, тут є намазано чимось герметиком якимось. Ну, це теж не сюди. Так, дивимося далі. Проходимо тако зверху. І тут у нас є така щілинка, якщо внимательно посвітити. О, отак, під резиночкою. Зараз я покажу вам. Це я вже тут полив трохи води. Воно починає текти звідси. Зараз я попробую пальцем показати. Отако у нас і починає звідси текти, тако по цьому рівчачкові. От видно капелька свіжа. Воно прям нормально тече. Вже трохи натекло, бо я вилив багатенько вже водички. І пускає воно. О, я попробую якось посвітити. Спочатку посвітити, потім зняти. О, там в углу. Бляха-муха. Отако. Там в углу воно і пускає. А пускає воно. Так. Ставимо фонарика. Лиємо водичку. Зараз я попробую акуратно. Лиємо водичку прямо під уплотнитель. Ну от все, лиємо сюди. Лиємо, не жаліємо. Тако сюди можна ще полити. І лиємо, лиємо, лиємо сюди тако. Лиємо. Ну, я думаю, поки хватить. Тепер дивимося. Хопа. Що ми маємо? Тече під лобовим. І лобове погано пристає. Якщо пошевелити пальцем, я не знаю, чи воно передасть його.
Попробую зараз. Не передасть. Коротше, ось тече воно. О! Тече тут ціла струйка, прям тече. З-під лобового в самий низ. І там внизу пускає на, на щілинки. Треба зрізати лобаш, переклеювати. І там внизу з двох сторін е, стик такий кузов, в кузові є. Його промазати, от і все. Ніде ні під ногами, ніяких крил не треба знімати. Воно звідси має бути. Якщо лобаш зрізати, там буде видно стичок. От воно по цьому і тече. Пішло, пішло по резинки і потекло під ногами. От і вся проблема. Я знайшов. Ну, я думав, що я знайшов. Тут все розібране. Немає. Пластмасок цих немає, це чоловік зняв. І воно постійно тут тече. Зараз висохло, бо на дворі тепло. Вся ця шумка мокра була. Я візьму лампочку, потім покажу далі. Постійно тече звідси і біля пасажира. Постоянно тече. Він приїхав. Я взяв знову ж водички, лив зверху, зняв бокову стоечку, накладку, лив, не пускало. Але лиєш, лиєш, доходить десь до крила, за жабо і починає під ноги капати. І тече прям нормально. Е, Просить розібратися. Думали знімати панель. Але кажу, давай спочатку знімемо жабо і знімемо крило одне і подивимось, може там є, є якісь нюанси. Я не знаю, правда, з чим це зв'язано. Ніколи цього не робив. Ну, попробуємо розібратися. Значить, туксончик такий непоганий, хороший. Понятне діло, що він весь перекрашений. Але є якийсь такий момент, що не смущає. Покрашений, не смущає, а турбує, скажімо так. Покрашений він весь із пройомами. Даже пройоми потьоки є, куча мусора. Зараз попробую ще показати. Не знаю, не передасть, мабуть. Коротше, все в мусорі. Всі пройоми перекрашені. Коротше, тут покрашене все. Камера не передає, але очима видно. Це я показав одне місце, де я явно видно. Явно видно, що воно крашене. Не знаю, що тут пройоми крашені. Може тут щось було з машиною, не знаю. Зараз ми глянемо, що той пройом. <clears throat> Ну, по наружі машина крашена. Вся повністю передута. Не знаю, чи з кришею, але по бочині вона і та, і ця перекрашена. Тут не ясно, ніби цей пройом. А, цей пройом теж крашений. О, така січка, мусор. Це навіть не січка, це. О, видно. Це закипівший лак. Отак на лампі передається хорошо. Закипівший лак. Не знаю, чого воно все перекрашено. Це воно ніби До справи нічого немає, але чогось воно все перекрашене. Прибора в мене нема, щоб поміряти, що і як. Тоді зараз що? Зараз я знімаю, знімаю жабо, знімаю фару, подкрилок, все, що зв'язане з лівою стороною, і будемо дивитись, де це там затікає. Тоді погнали розбирати і включуся. Так, чуть підрозібрав. Зняв крило, <clears throat> зняв бампер. Бампер тут поломаний, ну я потім покажу. Дивимось, що ми тут маємо. Тут якби нічого необичного. Тут, так на перший, на перший погляд, ніби все тут ціленьке. Отак на заводі вариться такі точечки. Тепер дивимось, посвітю лампочкою. Є отакі тут місця замазюкані чимось. І так би фігня. Мені от оце місце не подобається. Хоп. О! Воно йде під лобовим. Отака от штука. Мені здається, що тут воно десь і затікає. Тут якби відслоїлась передня панель від стойки. Це перше, що я побачив. Більше. Є тут щось намазюкано. Ну тут я не дуже впевнений, що це воно. Хоча більше тут нічого якби не знайдеш. Ще тут можна щось подивитись. Тут навіть камеру застромити сюди. Ну видно, що тут вже щось мазали. Є щось замазане. І тут щось мазали. Ну, щоб був сюди удар, не видно. Нема тут такого. Просто замазане в цьому місці і все. Оце, це точечка мене якби смущає. І тут намазано. Я так думаю, що це попередні власники мазали щось.
Я думав, може тут десь пускає. Ні, тут резиночка сидить плотно. І тросик не пускає, це тросик капота йде. Це не він. А капає десь зверху. Ще тут треба посвітити. Тут нічого теж. В цьому отворі немає. Це звідси вода витікає. Звідси, як коли е, з-під жабо затікає, сюди витікає. Я думаю, що оце оце місце. Я зараз попробую полити туди водички. Оце от місце. Ото. І подивимось. Так, значить, вроді знайшли. В цей отвір зараз буде тут чоловік один лити. А я буду показувати. Давай. Тепер дивимося уважно сюди. Опа! І пішло озеро. Видно? Я думаю, що видно. Все, хорош, не лий. От стільки води вже натекло. Дай бутилочку. Якщо ми його звідси лиємо, і воно якимось чином сюди попадає, тільки не ясно як. Якщо ми зверху його лиємо,
Може, коли жабо стоїть, то воно сюди по краю і затікає.
та воно і так якось затікає там.
Пробуй сюди, от.
Затікає сюди.
Пробуй сюди полити.
А ну тако.
О, отак, бач?
На, де ще лити. Там полили. І тут уже таке озеро зібралося. Озеро з води. Зараз ще полиєш. Зараз будемо дивитися. І капає зверху. Давай, да. Лиємо в отвір. Пішло. Все, хорош. Це там. Приблизно розібралися. Куди воно? Точніше, я розібрався. Бо клієнт казав, може десь під панелі, може панелі знімати треба. Оказалось, не треба. Так, значить, що я далі? Я тут повитирав його трохи. Взяв салфетки, антисилікон. Закрив двері, щоб було видніше. Тут нормальна така щеляка, десь до сантиметра. Зараз це все обезжирю, видую воздухом. Гарненько пройдуся або герметиком, або стекольним клеєм, прям так толково. Подивлюсь, що в мене є в наліччі. Зараз там хорошенько пройдусь, плотненько. І буду розбирати другу сторону. Тече, звісно, нормально. Ніби таке все просте, ну тут уже води нормально, таке озеро. Клієнт каже, коли йде дощ, то тут повно води. У нього тут все розібране. Ми, понятне діло, це все повитираємо. Тоді я зараз промазую це все герметиком або стекольним клеєм, подивлюсь, що є. І розбираємо слідуючу сторону, потім будемо перевіряти, дивитись, що там.
Трошки другу сторону. Значить, але теж є. Особливо оця щелочка, куди я показую. Зараз попробую показати. Блін. От тут де травичка оця. Я думаю, що воно звідси затікає. І тудою попадає. Оп. Тако якось. Вроді там є герметик. Я так розумію, що він же там пересох з часом. І воно затікає. Тут менше, звісно. Так, так і клієнт казав, що тут, тут менше, а тут прям щеляка. О, є. Якраз де травичка. Десь туди воно і затягувало цю травичку. Значить, зараз я теж обезжирую. Цю траву звідси достаю. Точно травичка, або вона там проростала. Не знаю точно. Дивимось. Я думаю, що воно сюди затікало і затягувало, а може воно тут росло. Непонятно. Зараз я повидуваю, повитираю і все попромазую. Чогось вона тут є, ця травичка. Того, що затікало. Отака вроді мелоч. Зразу не могли поняти, що і як. І знайшли. Далі. На правому крилі я цю накладку повністю не знімав, тільки низ віддвинув, бо жалко пістонів. А тут то прийшлося зняти, то майже всі пістони поламалися. Ну нікуди не дінеся, пістони це таке одноразова штучка. Все, там ліства буде, там я зняв. Далі. Далі. Тут я позамазував все. Так, плотненько пройшовся стекольним, поки підсихає. По морді що? Тут туманка, я так поняв, не працює. Блок на ксенон висить. Провода замотані, це побите. Хоча туксончик такий непоганий, дизельний. Ніби навіть і не гнилий, як не странно, для туксона, то ще нічого. Хтось промазував, а може це завод. А може хтось промазував, теж десь затікало раніше. Промазували, і я думаю, що не знайшли. А причина була отут от. Тоді промазуємо, провіряємо, йдемо збирати назад. Отак, щоб знайти таку маленьку дзюрочку, прийшлося пів машини. Нікуди не дінешся. Такий у нас неплановий ремонт туксончика вийшов. Тоді погнали мазати, протирати, тоді включуся. Так, я вже позаливав все водою, провіряв. Це ще вам покажу.
Так, все, більше нічого нема. Нічого не тече, ніякої річечки тут немає. Тут текла річка прямо. Нормально. Зараз ще перед вами залию водичкою. Як я провіряю, бутилочка від Бонакви. Тут отвір. І лиємо. Прямо сюди, от тут, де воно пускало, так толково залити треба. І подивитися. Можна не переживати, клей стекольний вже він плотний. Все з ним хорошо. Він собі засохне. Я думаю, цього хватить. Хопа, тепер дивимось. Пряма трансляція. Нема нічого. Сухенько. То, що нам і треба було. То, що і треба було. Все нормально. Отака бляха-муха біда. Завод провтикав ці всі моменти. Тоді збираю його назад. Не знаю, чи сьогодні вспію, чи будуть пістони. Постараюсь пошукати в себе. Фу, бляха. Ніби нічого такого, а нормально часу потратив сюди. Почти цілий день з цим туксоном, з цими крилами. Тоді збираю назад. По фінішу включуся. Отак у нас зараз виглядає туксончик наш. Отак збільшимо. Все, я все зібрав на місце, поставив зазорчики є. Все нормальок, підкрилочки поставив. Все як повинно бути. Все хорошо. Цю накладку я не знімав. Хто буде розбирати, може комусь треба буде. Можна цю накладку не знімати, тільки акуратно низ відвинути, щоб пістони не спортити. Фари теж можна не знімати. Я, в принципі, їх не знімав. Тут така біда була, роблене, воно лопнуло, понятне діло. Е, Дальше. Цю накладку я знімав, поставив. Знайшов пістонів, всі пістони полопали, ніби один був живий. Я в себе порився, знайшов нові всі. Все поставив, подкрилок поставив. Все нормально, бризовичок, хорошо. Зібрав жабо, дворнички. По зазорам все нормально. Ще тут дверка в нас падає. Якщо так подивитися по кантам, вона дуже жорстко падає. А отак завіси розбиті. Коли закриваєш, вона б'є, б'є по замку. Тут же така борозда маленька є. Зараз я поправлю ці двері. Попробую зробити це разом на відео. Похрустіло, значить пішло. Пішло, ну маловато. Вже лучше, но мало. Ладно, я то вже без вас, треба двома руками. Далі хочу показати під капотом. Так. Під капотом.
Жабо. Все на місцях. Там нічого не видно, що я там мазав. Дуже добре. Я думаю, що є причина в цих всіх бідах. Це ось ця наклеєчка. Я думаю, що це тільки в ній. Капот закривається хорошо. Тоді вирішили з власником написати скаргу на завод, на ЛуАЗ. Що це за біда? Хай вернуть гроші якісь, чи компенсують ремонт. Я не знаю, пройшло скільки це, якого це вона року ця восьмерочка дві тисячі восьмого. Якби не так, то ж багато. Тут така біда, вода тече. Напишемо скаргу на завод. Нехай компенсують витрати по ремонту. Може, їм стидно стане. Шутка, понятне діло. <laughs> Ніхто нікому писати не буде. <coughs> Можна хіба на стовбі написати. Такий коротенький ремонт получився цього Туксона. Це зайняло цілий день, ця вся фігня. Розборки, зборки. Може, комусь ця інформація буде потрібна. Може, комусь цікаво, може, в когось теж є така біда. Пишіть коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.